З вами ранок на Дніпрі. Не знаю, на якій мові я буду сьогодні з вами молитися, але хочеться вже переходити на українську мову. Пророк Ісая написав в своїй книзі, в 8 розділі, такі слова. «Я чув, як Господь говорив, не кажіть змова на все, на що каже змова цей народ, і не бійтеся того, чого він боїться, і не лякайтеся». Сьогодні ми з вами живемо в часи технологій, в часи розвитку, і ми живемо в часи, коли ЗМІ має дуже великий вплив. Якщо у Другу світову війну цього не було, такого розповсюдження інформації, і ми багато речей про війну не знали, не бачили, сьогодні народ України залякують. Залякують саме тими відео, які постять, і тим, що нібито роблять з нашими хлопцями і з нашими людьми, з нашою нацією. Але колись сказав цар Соломон, да, що нічого нема нового під сонцем, під небом, того що всі ці злочини, які робляться зараз, ті самі робилися і в минулі часи. Все те, що робить Росія по відношенню до України, це все вона робить багато століть. І кожне п'яте, шосте покоління намагається знов повпливати на Україну та знищити нас як націю, знищити нашу історію, стерти нас з бібліотек, стерти з усіх книжок, стерти з усіх статей, все переробити, все переписати. Ми з вами про це знаємо, тому що ми з вами не просто талановиті люди, не просто ми розумні, тому що ми любимо свою країну, ми знаємо свою історію. Але Господь говорить, не бійся того, чого вони бояться. Зараз саме час приготуватися і захищати себе та свою країну. І ми знаємо, що, скажімо так, тиша перед бурею теж вона дає про себе знати і десь дає такий некий нервоз всередині кожного з нас. Ми знаємо, що ця затиша – це підготовка того, що ми з вами також, читаючи всі ці ЗМІ, читаючи те, що постять, ми з вами аналізуємо і розуміємо, що щось десь, але проявиться і щось десь буде. Але я би хотіла сказати, і сьогодні, щоб ми з вами молилися про те, що в нас з вами може захистити лише щит віри.
Лише щит віри. І треба пам'ятати, що тривога завжди фокусується на результаті, який вам невідомий. Віра ж фокусується на вірності Бога, якого ви знаєте. Тому давайте будемо йти до Бога, молитися про спасіння, про визволення. Це Його воля, воля до відношення нашої країни, нашої держави, до кожного з нас. Це неприємна воля. І воля, ми з вами знаємо, що є воля благословляюча, є допускаюча, але навіть в допускаючій волі є благословіння Господнє. До кожного з нас Він це весь час говорив, проявлявся, і у кожного з нас ми, якщо проаналізуємо себе, ми зрозуміємо, що ми у відношеннях з Богом, ми виросли набагато вище і набагато ближче стали. І я прочитаю Псалом 89, молитва Мойсея, чоловіка Божого. Господи, пристановищем нашим Ти був з роду в рід. Перше ніж гори народжені, і поки Ти витворив землю та світ, то від віку й до віку Ти Бог. Ти людину вертаєш до пороху і кажеш: вернітеся, людські сини, бо в очах твоїх тисяча літ, немов день той вчорашній, який проминув, як сторожа нічта. Пустив ти на них течію, вони стали як сон, вони як трава, що минає. Уранці вона розцвітає і росте, а на вечір зів'яне та сохне, бо від гніву Твого ми гинемо, і пересердям Твоїм перестрашені. Ти наші провини поклав перед себе, гріхи ж наші, нашої молодості на світло свого лиця. Бо всі наші дні промайнули у гніві Твоїм, скінчилися літа ми свої, як зітхання. Дні літ наших у них 70 літ, а при силах 80 літ. І гордощі їхні, страждання і марнота, бо все швидко минає, і ми відлітаємо. Хто віддає силу гніву Твого, а Твоє передсердя, як страх перед Тобою, навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Ось такий отривочок, який нам каже, що нам треба аналізувати, нам треба вчитися і нам треба молитися, молитися Богу і розуміти, що ми знаходимося під Його руками, під Його крилами, під Його любов'ю, під Його благодаттю. Давайте помолимось. Господь, я дякую Тобі. Дякую Тобі за сьогоднішній день, за сонячну погоду, Господь. Я дякую за те, що Ти даєш ще наснаги Не просто слідувати за Тобою, а молитися Тобі, дякувати Тобі, Господь. Я даю Тобі пошану і подяку за те, що Ти борониш кожного з нас, і Ти тримаєш кожного з нас в своїх руках, Ти тримаєш мене, мою сім'ю, Господь, моїх дітей. Я дякую, Господь, за те, що Ти завжди поруч, і я завжди можу приходити до Тебе. Поблагослови, будь ласка, цей день, поблагослови наших воїнів, іди перед ними і посеред них, Господь. Я дуже Тебе прошу, давай їм своє бачення, своє видіння того, як потрібно і має бути розвиток цієї війни, цієї перемоги, Господь. А ми віримо в цю перемогу, бо ми віримо в те, що це все має певний час для того, щоб нас десь чогось навчити, Господь, але це все мине. Ми будемо святкувати разом з Тобою перемогу, будемо святкувати разом з Тобою, Господь, нашу націю і наше ставлення, наш статус, і ось ці всі переміни, які зробилися в наших серцях і в наших розумах. Я дякую, Господь, за те, що Ти даєш кожного дня нам ще дихання життя, і Ти кожного дня нам даєш ще один шанс все переосмислити і ще ближче стати до Тебе. Дякую, мій Бог, за все. Амінь.